Привіт! Поговоримо. Сьогоднішня тема – вступ у спадок під час війни. До двадцять четвертого лютого законодавством було встановлено термін шість місяців із моменту смерті особи. Цей термін встановлено для того, щоб усі, хто бажає вступити у спадок, подали відповідну заяву. Після початку війни на час воєнного стану перебіг строку для прийняття спадщини або відмову від її прийняття було зупинено. Але яка ситуація зараз? двадцять четвертого червня Кабінет міністрів України своєю постановою номер сімсот дев'ятнадцять вніс деякі зміни до своїх актів, зокрема, що стосується спадщини. Відтепер перебіг строку для прийняття спадщини або відмову від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше, ніж на чотири місяці. Таким чином, це означає, що строк для прийняття спадщини становить шість місяців з дня смерті особи та ще чотири місяці. Тобто з часу смерті строк подачі заяви про вступ спадщини складає не більше десяти місяців. Сподіваюсь, тема сьогоднішньої розмови вам не знадобиться. А ви і ваша родина живі і в безпеці. Бережіть себе.